Всім привіт, українці! Що за ніч сьогодні пройшла для всіх нас? Палаючі пердаки орків, піджаті яйця українців всередині бою і перший абсолютний чемпіон світу у важкій вазі за 25 років. Просто неймовірно, Усик на характері все-таки вирвав цю неймовірну перемогу. Поїхали максимально швиденько, розглянемо бій Усика та Ф'юрі. Почалася ніч з того, що бідолашний Ф'юрі непогано так нервував перед початком бою, і його можна зрозуміти, коли тебе поглядом з'їдає українська машина, почнеш і не так сцикувати, а памперс то не резиновий, і бій вже починається. Усик був максимально спокійний і впевнений. Перші три раунди повністю пропрацював першим номером. В основному працював по корпусу і працював доволі успішно. Там були ще два смачні оверхенди в голову від Усика, але Ф'юрі, звичайно, показував, що зовсім їх не відчуває. Ці три раунди він відбігав і намагався зрозуміти, що ж це за звір такий і з чим його їсти. А ось уже в четвертому він все-таки почав потихеньку їсти. У Ф'юрі на контратаках почали залітати непогані відповіді в голову Усика. Також він досить непогано приправляв аперкотами в корпус. Тут, я думаю, всі, хто дивилися, почали шукати валідол, бо там були доволі небезпечні моменти. Моменти, в яких Усик навіть трішки пританцьовував, причому, що я ніколи не помічав за Усиком, він почав не те що нервувати, він почав злитися. Відключив footwork і вже напряму почав перти на Ф'юрі. Тренер теж це підмітив і попросив не наближатися до Ф'юрі без ударів. Плюс, що було помітно, він трішки уповільнився. У шостому раунді був дуже небезпечний момент. Фура вставив правий аперкот в голову, і Усик трішки втратив орієнтацію. Але Фура не те щоби активно добивав, і Усик відновився. На цьому, слава Богу, щастя для Ф'юрі закінчилося. У сьомому Ф'юрі теж сповільнився і не так активно контратакував, а ось Усик навпаки знаходив можливості і круто вставляв бокові. В одному з моментів від прямого ніс Ф'юрі ледь не відлетів десь в бік фанатів. Ось після цього і почалася весела ніч для Фури. Кров потекла, і Усик її занюхав. У восьмому обличчя Ф'юрі почало потрохи змінюватися з веселого на обличчя із знаком питання, навіщо я тут? Численні гематоми і синяки повністю покрили обличчя. Але і це ще не все. У дев'ятому нас цікавлять останні 30 секунд. Під кінець раунду Усик вставляє правий добрий день і ліве до побачення, і Ф'юрі починає виживати. Я реально співчуваю всім сусідам людей, які дивилися цей бій в лайві, емоції там зашкалювали. Усик добивав як міг, канати тримали Ф'юрі як могли, рефері дивився в інший бік як міг, ми кричали як могли, ще декілька панчів, і рефері все-таки зарахував стоячий нокдаун. Чи можна було зупиняти? Думаю, що можна, але маємо те, що маємо. Дев'ятий залізобетонно 10-8 Усик. Ну і вже чемпіонські раунди пройшли більш-менш спокійно, з періодичними розмінами, у яких Усик був більш успішний. Є трішки моментів у 12-му, але в загальному виглядав все-таки краще. Обидва брали паузи і починали працювати знову.
Бій пройшов всю дистанцію і особисто для мене пройшов на одному подиху. Думаю, реванш буде не менш цікавий. Роздільним рішенням бій забирає Усик. А що по Ф'юрі? Ф'юрі бігав, бігав довго, диктував багато умов, травмовувався, але від долі не втечеш, час віддавати ту зелененьку річ. Якось так, хлопці та дівчата, в Україні з'являється абсолютний чемпіон світу, хоча, на жаль, і ненадовго, тому що реванш по контракту, як я зрозумів, обов'язковий, і IBF заберуть пояс на розіграш. Я дякую всім, хто додивився до кінця, всіх, хто підтримує, обіймаю. Ну і сьогодні, по ідеї, ще пізніше з'явиться огляд на ніч UFC, там і почуємось.